Вітаю! В одному із відео обіцяв показати різницю між Сочі два, ось з лівої сторони, і Сочі один, ось з правої сторони. Значить, і ті, і ті горіхи вже достигли. І ну, тут різниця очевидна. Особливо в плюски чітко видно, що ці два сорта відрізняються, хоча і доволі таки схожі між собою. Зараз ближче розглянемо самі горіхи. Знову ж таки, з лівої сторони Сочі два, з правої сторони Сочі один. Горіхи теж мають відмінності. Зараз камера краще наведеться. Попри те, що вони доволі таки схожі між собою. Але той, хто уважний, зможе різницю легко помітити. Особливо видно по цих двох екземплярах, <clears throat> де Сочі два з лівої сторони має хоч і слабо, але виражені ребра. Зараз так переверну, покажу. Так, так не видно. Хай краще буде так. Тут так краще видно. А Сочі один, ну, взагалі їх немає. Тобто їх непомітно. Ну, ще в опису там вони відрізняться висотою горіха, але там в межах похибки, тобто ж там <clears throat> це майже непомітно. Ну, знову ж таки, повторюю, візуально горіхи і схожі, і водночас мають відмінності, тому це два різних сорти. І е, тут в порівнянні це дуже і дуже видно. Сочі один має не таку розкриту плюску, вона не розсічена ні з однієї сторони. Сочі два має більш кучеряву плюску, тобі ж вона на кінці розкривається, помітно горіх всередині плюски, хоча теж не розсічена ні з однієї сторони. Ну, ось таке коротеньке відео. Наразі це все. Всім пока.